Максимально забезпечити армію та підтримати родини полеглих і зниклих героїв. Цим питанням наразі займаються українські волонтери. Кажуть, нині це непросто. Бо ж людей, які потребують допомоги, щодня більшає, а чіткого механізму, як їм зарадити, немає.
Востаннє зі своїм сином пані Марія спілкувалася ще на початку грудня. Через 2 тижні жінці повідомили – військовий зник безвісти.
Всюди ми дзвонили, всюди писали, ніякого результату, абсолютно. І координаційний штаб, і Червоний Хрест, і гаряча лінія. Ніхто не шукає, ні нічого. Завжди каже, територія окупована, чекайте, як звільнять, то ми тоді будемо йти шукати.
І таких випадків є чимало.
Дуже складна процедура оформлення статусу безвісти зниклого. Якщо немає тіла, не можна забрати. Навіть якщо знає комбриг, де знаходиться тіло, має бути декілька свідків, які засвідчать, що тіло лишилося нашого військовослужбовця на тій території, де ми не можемо забрати. Це найскладніша історія, тому що навіть коли військовий загинув, родина, яка поховала, вже має там точку, від якої вони відраховують, да? Ну, відраховують вже цей свій біль.
Аби допомогти таким родинам, в Івано-Франківську створять офіс громадської організації. Там прикарпатцям надаватимуть юридичну, гуманітарну та психологічну підтримку.
Починаючи від юридичної допомоги, юридичного супровіду, в тому числі правильного надання тих всіх виплат, які повинні отримувати військовослужбовці, і закінчуючи безпосередньо там якимись потребами, які будуть надходити від тих сімей, які будуть звертатися. Зараз є проект по відпочинку дітей «Подаруй літо дитині», і ми будемо працювати в тому числі з нашими франківськими бізнесом, з громадськими активістами, з іншими волонтерами, щоб такі проекти були реалізовані.
Наразі допомоги волонтерів потребують більше тисячі українських родин.